В ефірі «Вісті тижня». В студії Наталія Ляшенко, оператор Сергій Римар. Доброго вечора вам, шановні телеглядачі. За мить в нашій програмі ви дізнаєтесь про такі новини нашого міста. Зі святом до Дня захисника вітчизни в Гадяцькому районному територіальному центрі соціального обслуговування відбувся святковий концерт ансамблю «Горлиця». Гра для справжніх чоловіків. Команда хокеїстів «Гадяцькі кабани» перемогла в Полтаві. Масляна запрошує гостей. Минулої суботи гадячани на театралізованому святі проводжали зиму та зустрічали весну. Спочатку про надзвичайні новини. двадцять п'ятого лютого близько двадцять першої години за адресою провулок Дзержинського, сімнадцять стався вибух газу, внаслідок якого зруйновано приватний будинок. Докладніше про це з місця події. Той суботній вечір двадцять п'ятого лютого для гадяцької родини, що проживала за адресою провулок Дзержинського, сімнадцять, закінчився трагедією. В будинку близько двадцять першої стався вибух газу, внаслідок якого будинок майже зруйновано і він не підлягає відновленню. За життя ж молодого подружжя двадцятидвохрічної Вікторії Степки та двадцятитрьохрічного Олександра Малохатька борються лікарі реанімаційного відділення. Про жахіття того суботнього вечора не можуть згадувати без сліз і сусіди, які на власні очі бачили трагедію родини і, як ніхто інший, тепер переймаються долею постраждалих.
Що ви пережили тієї ночі?
Ой, ну нам лучше не згадувати те, що ми пережили. М, Ну, даже я, ну, я не можу вам сказати, ну, справді, ми дуже великий жах чи ужас, чи я вже не знаю, як сказати вам. Ми почули десь у пів дев'ятого вибух, о, ну, знаєте, і крики того хлопчика Саші. Ну, в общем, що ми, чесно, вибігали е, босі, босі в одній нижній білизні. Знаєте, який був грохот тут, так що Чесно вам сказати, лучше не споминати. А взагалі я хочу сказати, щоб люди б допомогли цій сім'ї. Ви хай подивляться, покажіть справді, хай подивляться всі, що осталося з будинку. Я просто людей дуже прошу, що поможіть їм. Оце все, що я можу вам сказати. Я справді, я, ну, я не можу, у мене вже сльози, ви вірите. Я справді не можу сказати. То.
А про стан найближчого родича, брата постраждалої Олега Степки, годі й говорити. Чоловік, хоч і проживає окремо, досі перебуває в шоковому стані. Адже на межі життя і смерті перебувають найрідніші люди. А малий племінник, їх син Кирилко, мама та паралізована бабуся чудом залишились живі. Батьківська ж оселя зруйнована. Та й з допомогою, яку так потребують нині постраждалі, офіційні інстанції не надто поспішають. Розкажіть про обставини трагедії. Коли сталося трагедія?
Сталося це позавчора, в суботу, е, двадцять п'ятого числа, близько фу, між восьмою і дев'ятою годиною, точно не пам'ятаю, бо в стресовому стані. М- Мама позвонила, е, я живу окремо від батьків. Це моя м, батьківська хата. Е, Мама подзвонила, сказала по телефону: синок, їдь бистренько до нас, у нас зірвався будинок. Я бистренько собрався, приїхав сюди, побачив ці руйнування, я, я просто був в шоковому стані. Приїхала ш- скора, приїхала міліція. Фух, Віта, а, сестра моя Віта, младша, дев'яностого року народження, стояла гола зовсім самі ночнушки, стояла, стояла біля ворот. Я побіг у хату, у нас ще е, була в хаті бабуся паралізована. Бабуся е, лежала, ну, там он, за, за цим углом, ото її комната, там лежала, там лежала бабуся паралізована. Ми з хлопцями, е, давай витягувати її. Е, де мама була, де е, мій племінник був, і к- крьосник, я також не знаю. Тут стояла скора, в скорій, навірно, був е, Вітин чоловік, зять. Ми гуртом з хлопцями винесли е, бабусю на простирадлах, понесли до, до сусідів її. Залишили у сусідів. Я прибіг сюди, приїхала, приїхала М Ч С, е, там було задимлення невеличке, почали тужити. Е, пос- Повибігали всі сусіди, люди, хто, вс- ну, всі, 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 хто, кого я, ну, я, я просто, у мене було шокове, сос- шоковий стан, я не знаю, хто що був і хто був. Приїхала міліція, я ж кажу, скоро М Ч С, почали тушити, заходити. Приїхала одна скора, друга скора. Ну, наскільки я знаю, наслідки цієї трагедії прорвав е, М, е, Газова магістраль, і на цій газовій магістралі вона пролягає посередині вулиці. І на стику, де з- сходяться дві труби, там був порив. І від цього пориву, коли це сталося, цей порив, рік, два, десять, двадцять, місяць, цього ніхто не знає. Поки ніяких е, офіційних пояснень ніхто мені не давав, ніхто не звертався. Е, д- Допомогу надали тільки е, куми, друзі, родичі, знайомі. От, е, пройшло вже два дні. Від міської, від міської влади, е, від депутатів ніякої помічі зовсім немає. Зверталися, я дзвонив, е, давали мені номера, дзвонив на телебачення, теж ніхто не реагує. Їздив, їздив сьогодні я е, в адміністрацію, е, райдержадміністрацію, міську раду. Тобто фактично реальної помощі від них й- й- ніякої, ну, ніякої немає. Тобто требуються дуже великі, великі кошти на лікування, на відбудову будинку, тому що нема де жити. І на лікування, ну це на другому плані житло, на лікування дітей моєї рідної сестри і зятя, тому що в них е, у Саші Малохатько Олександр Олександрович, е, це мій зять, у нього печено вісімдесят відсотків тіла. І я тільки що приїхав з реанімаційного відділення з Гадяцької е, лікарні. Я був, це дуже жахлива картина. У Вікторії, сестри моєї, в неї сорок відсотків опечене тіло. Тобто завтра їх відправляють е, на Кременчуг в, в опікове відділення. Тобто я прошу в кого люди добрі, хто що може, чим може, фінансово, юридичною допомогою. Е, будь ласка, допоможіть.
Тож для всіх, хто не байдужий до трагедії цієї родини, повідомляємо, що благодійні кошти фізичні особи можуть переказувати у відділенні Ощадбанку тридцять два тридцять два на прізвище Олега Васильовича Степки, номер особистого рахунку дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто п'ять. При собі мати паспорт. На екрані ви бачите і реквізити для юридичних осіб. Коментуючи дану ситуацію, голова правління ПАТ «Гадячгаз» Віктор Золоєв повідомив, що нині діє комісія, яка розслідує причини трагедії. Про результати цього розслідування пообіцяли повідомити нашу програму.
Минулого тижня, двадцять третього лютого, традиційно відзначали День захисника вітчизни – свято всіх чоловіків. Вшановували цього святкового дня захисників вітчизни і в Гадяцькому районному територіальному центрі соціального обслуговування, де до справді всенародного свята двадцять третього лютого свій концерт подарував гадячанам ансамбль «Горлиця», художній керівник Віта Рудченко, виступи якого тут давно вже стали традиційними та бажаними для глядачів. Пісні ж у виконанні «Горлиці» ансамблю, що вже четвертий рік діє при Гадяцькому територіальному центрі, то ліричні, то веселі. Про козаків та козачок пісні військової пори, запальні мелодії у виконанні троїстих музик та гуморески, художнє слово про справжніх чоловіків та фронтові буремні часи, як завжди, тривожили душі і серця глядачів, викликаючи вкотре шквал вдячних аплодисментів, адже зустріч з «Горлицею» – це завжди зустріч з істинним народним мистецтвом та найкращий подарунок до свята.
Якби я вміла літати, я б полетіла по білу світу свого милого шукати. Я б полетіла по білу світу свого милого шукати.
десятого березня о шістнадцятій та дев'ятнадцятій годині у приміщенні кіноконцертного залу «Дружба» зі щирим серцем до людей відбудуться сольні концерти заслужених артистів України Дмитра та Назарія Яремчуків. Сердечно всіх запрошуємо на пісенне свято!
Справжні чоловіки, як відомо, грають у хокей. Команда ж «Гадяцькі кабани» вже кілька років поспіль на хокейному майданчику. З дві тисячі дев'ятого року в нашому місті діє хокейний клуб «Гадяцькі кабани», який об'єднав ентузіастів хокею, що активно популяризують цей вид спорту, тренуючись у Полтаві та залучаючи молодь до чоловічої гри хокею. Команда «Гадяцькі кабани», капітан команди Олександр Товстий, тішать уболівальників і своїми перемогами. Олександре Валентиновичу, декілька років поспіль в нашому місті існує команда «Гадяцькі кабани». Пригадайте, будь ласка, з чого все розпочиналось?
Ну, перш за все, я думаю, треба згадати, як розпочиналося піль- після більш як двадцятирічного е, за, ну, забуття про такий вид спорту, як хокей. Е, в дві тисячі восьмому році е, ну, так трапилось, що ми ко- ну, командою нашою придбали, ну, першу екіпіровку, це коньки, і виступали, ну, не просто не виступали, а е, почали займатися на річці, каталися там, тренувалися. Все більше, більше, більше людей е, підтягувалось до нас. І е, в дві тисячі дев'ятому році е, з, ну, я, мій друг Валерій Нижник, е, брат мій Станіслав Товстий, е, заснували, ну, команду, вірніше клуб, офіційний клуб «Гадяцькі кабани». Ну, так придумали, таке невичурне е, названня. От, е, з дві тисячі дев'ятого року е, своїми силами їздимо в Полтаву, там на штучний льод, е, тренуємося там. Ну, так як це, ну, вид спорту досить дорогий, то не так часто приходиться е, відвідувати тренування. От, е, зараз е, вже клуб, можна сказати, вірніше, цей вид спорту е, набув такої популярності, що навіть е, от, окрім гадяцьких кабанів, ще команда і інша. Ну, це там Олександр Мангура, Товстий Станіслав, вони, ну, своє якби крило організували. Це свідчить про те, що цей вид спорту, як хокей, популяризується. Навіть можна сказати більше, зараз на майданчику досить часто зустрічаємо, що навіть жінки, дівчата беруть клюшки і пробують так, ну, між собою грати.
Чергова ж перемога днями в Полтаві на кубок клубу «Кальвадосо» в змаганнях, присвячених двадцять третій річниці виводу військ з Афганістану, найбільш вагома. Тим більше, що цього разу гадяцькі кабани привезли до рідного міста і кубок змагань.
За останній, за останній період можу сказати наступне, що якби треш, ну, далося в знаки те, що, ну, тренувалися ми і з нашими однодумцями. От останній турнір, ну, тут також везіння, ну, далося якби в знаки. Е, Останній турнір був, запросили нас, такий, ну, таке цікаве названня, клуб Кальвадосу. От, там участвувало вісім команд, от, і наша команда зайняла перше місце. Це перша наша, ну, якби, перемога, тому надалі, надалі хочемо більше залучати молодих гравців. Це хочу підкреслити на цьому, що учні там десятий, одинадцятий класи, їх запрошуємо до себе. Також возимо і навчаємо своїх дітей, хлопців, других, третіх класів, сьомі класи з нами їздять і до тренера Полтаву якби тренуються там. То заміна, я думаю, що вже не за горами, і будемо намагатись, ну, давати якісь результати вже в спорті краще, чим, чим на даний момент.
Тобто ви намагаєтесь залучити молодь до здорового способу життя?
Да, намагаємося залучити молодь, щоб більше, більше, більше вони популяризувалися. Ну, в майбутньому хочемо провести змагання районні, але так, щоб кожне більш, ну, село змогло виступити. Ну, для цього, безумовно, потрібно хоча б екіпіровку, тому що, ну, погано, коли молоді діти якби будуть травмовані. Це, звичайно, не годиться. Треба його провести на належному рівні.
А як минулої суботи, двадцять п'ятого лютого, гадячани на театралізованому святі Масляної проводили холодну зиму та зустрічали теплу весну, дивіться далі. Цього суботнього дня гадячанам, які все ж наважились, незважаючи на примхи погоди, завітати на міський стадіон «Колос», вражень не бракувало. Адже тут вирувало яскраве театралізоване дійство «Масляна» з піснями, танцями, обрядами та навіть катанням на трійках. Зі святом же гадячан привітав заступник міського голови Володимир Нестеренко.
Дозвольте вас привітати з цим радісним святом, побажати вам міцного здоров'я, веселощів, солодких млинців. І хай ця масляна пройде весело, радісно для всіх нас. З святом вас, дорогі гості! Веселіться!
Проводжали ж зиму гадячани кожен на свій смак, пригощались біля яток, грали у волейбол, брали участь у конкурсах та лотереї, святкували родинами, слухали концерт та весело підтанцьовували під запальні мелодії. І, здається, мокрий сніг та холодний дощ нітрохи не докучали зустрічати весну навіть дітлахам. На сцені ж справляли обряд масляної, який майстерно відтворювали за участю і студентів училища культури. Святковий настрій цього дня гадячанам дарували і пісенні вітання у виконанні Діани Фролової, Ілони Логвиненко та Ілони Вовк.
Насті Павленко та Нелі Крат, зразкового гурту «Вікторія», Дениса Тарана та Віктора Жартовського, ансамблю «Молоді серця».
Не сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Звабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Порадував своїми піснями присутніх і народний ансамбль пісні «Золоте зерно» під керівництвом заслуженого працівника культури України Василя Підгайного. Масляна ж завітала на свято, як і годиться, не з порожніми руками. Гадячан пригощали варениками. Від'їжджаючи, побажала, щоб присутні веселились від душі, а щоб все зло і лихо щезло та жилось прекрасно, спалили опудало, уособлення минулих лих та хвороб.
Масниця, крива лапа, погубила лапті коло граба. Хлопці йшли, лапті знайшли, лаптями потріпали, дай пішли.
На свято ж на яскраво вбраних стрічками конях навідалась і сама зимонька зима із солідним супроводом, зимовими місяцями та справжнісіньким Дідом Морозом та Снігуронькою. Тож позитивних емоцій та яскравих вражень на святі не бракувало.
Дуже веселе свято, нравиться, подобається. І погоди ми не боїмося, бо ми учимося тут у Гадяцькому училищі культури. У!
Що я можу сказати? Свято чудове, настрій чудовий, варенички поїли, ждемо ще коровая, так що ласкаво просимо в Гадяч. Приїжджайте до нас.
На мою думку, свято дійсно вдя- вдалося і багато людей прийшло. І, ну, це плюс.
Дякую, все, все чудово, свято подобається, настрій хороший, все класно.
Свято дуже чудове, вареники дуже смачні з капустою. Дякую за таке свято.
Саме дуже сподобались вареники, були дуже смачні. Дякую вам за таке свято. Все дуже сподобалося.
Третінка!
А під пташиний щебіт та дзвін дзвіночків навідалась і трійка із самою весною та весняними місяцями. Весняночки ж не тільки пригостили гостей запашним короваєм та обрядовим печивом з жайворонками, а й танцювали. Весна ж та весняночки, благословляючи присутніх на щастя та здоров'я, засіваючи зерном, подарувала і крилату пісню.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, і нестримні ні до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Масляна, масляна, яка ж ти мала, якби тебе сім неділь, а посту одна. І те, що гадячани цього дня розважались та веселились на славу, традиційно добра прикмета, адже здавна вважалось, чим багатше та веселіше масляну відсвяткуєш, тим і багатшим та вдалішим буде нинішній рік. Тож до побачення, зимо, і здрастуй, весно!
Містами та селами Полтавщини розпочинається концертний тур заслуженої артистки України Наталії Май.
Скоро весна, і сонечко зігріє своїми промінцями усе на світі, а мені так хочеться зігріти ваші серця своїми піснями, подарувати вам тепло своєї душі. І я запрошую усіх вас на свій концерт «Сповідь». Іду до вас, свічу свою несу, немов по склу, ступаю тихо-тихо, несу свої пісні на пересуд, своє життя, свою любов і втіху. Ваша Наталя Май.
Довідки за телефоном нуль п'ятдесят триста чотири вісімдесят один тридцять п'ять. Слідкуйте за рекламою.
І, як завжди, про погоду в Гадячі. Найближчими днями гадячан очікує мінлива, однак не надто холодна погода. Адже завтра перше березня, початок весни. І хоч березень за народними прикметами все ж місяць примхливий, часом снігом сіє, часом сонцем гріє. Температурний фон коливатиметься від п'яти градусів морозу до двох градусів тепла. Мінлива хмарність, вітер переважно змінних напрямків. Очікуються опади у вигляді снігу та дощу. Тож зустрічайте весну, гарного вам настрою і всього найкращого. До побачення, до наступної середи.